Пропозиція Д П С У була не єдиною, таких пропозицій було декілька. Обрали ту, яку вважали найбільш ефективною. Чому найбільш ефективною? Бо йшлося про фірму, яка працює на нашому ринку щонайменше шістнадцятого року.
Обрав хто? Міноборони?
Міноборони рекомендувала, Кабмін затвердив. Тому що вона працювала, тому що вона має лі-, мала ліцензії і тому що в них не було, попри те, що писали, жодного зірваного контракту. У них були а, невитримування термінів постачання, але, щоб ви розуміли, не існує, я не пам'ятаю жодної фірми, яка би не зривала те-, е, терміни поставок. Раз. Два, в неї була ліцензія. В, вона, е, е, відвантажувала нам довжелезну номенклатуру, абсолютно різну. Тобто до неї був, я не знаю, хто за нею стоїть, мене це не цікавить, є Д Б Р, є НАБУ, є САП, є С Б У з її Д В К Р, є величезна кількість органів, яких ми наплодили більше, ніж в будь-якій країні світу, які мають всім цим опікуватися. Якщо не опікуються, до них питання. Не було проблем і не було претензій у контролюючих правоохоронних органів до цих поставок. Був один єдиний контракт, який справді зірвався, але він зірвався не через, е, контрагента, а через нас. Бо попередній контракт передбачав перед-, передоплату, нове керівництво ВОЗу від цього відмовилося. Це його право.
Не передбачає він передоплату. Там було ноль передоплата.
Вони, вони відмовилися, ноль передоплати було в тому контракті.
І вони підписали його.
Вони, е, підписали з іншої структури, відвантажили, воно вже давно відстріляне. Далі Д П С У освоїла гроші, не тільки Д П С У, до речі. І Сили оборони давно це використали.
Ми вже зійшли дуже далеко в питання закупівель.
Крапка.
Мені здається, що людям пересічним...
Я думаю, ну, за-, завдячуючи цьому, у вас буде трошки більше знань на цю тему.
Ні, сто відсотків я з цим погоджуюсь, але для того, щоб ці знання були, мені здається, що в тому числі, коли Міністерство оборони ухвалює якісь рішення, які викликають таке обурення, воно має пояснити свою позицію, чому, як.
У них взагалі проблеми з комунікацією.
У них величезні
Ну, це,
На всі теми.
проблеми з
Від
ну, тобто,
комунікації по будь-якій темі.
мобілізації до закупівель. Тому ми і
Ну, то може
По
говоримо, що тут треба говорити.
одного Кирила там поміняти <laughs> просто на, на іншого якогось.
будь-якій темі. Це їхня біда.
ну так, тому що,
Не єдина, але теж біда.
тому що, ну, насправді, якщо це нормально пояснити, жодних би таких ситуацій, можливо, би можна було, просто можна було їх уникнути, тому що зараз воно виглядає, ну, абсолютно жахливо, і ми всі виглядаємо дикунами на цьому фоні.